Іде, широко всміхається, пісню лагідну веде, з усіма вітається. Березень дарує нам пролісків багато і вітає нас усіх із веселим святом. Одяглись ми, як на бал, і прийшли в святковий зал, щоб співати, танцювати, гарне свято святкувати. Ну так, є у нас на місцях.
Для всіх дітей веселих ця музика звучить, і кожного з присутніх вона розвеселить. Долоні ми гучніше, навколо повернись, співай веселіше, і друзям посміхнись. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться усі на нас, ми малята, ми просто клас. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться усі на нас, ми малята, ми просто клас.
Третій, перший,
Молодець.
Дощик за вікном, кап, кап, сумно все кругом, кап, кап, сонце повернись, кап, кап, дощик пролили. Кап, кап, квітка розцвіла, кап, кап, хочеться тепла, кап, кап, сонце повернись, кап, кап, дощик пролили.
Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Кап, кап, веселковий ліс. Кап, кап, всіх веде у ліс. Кап, кап, сонце на мосту. Ура! Кап, кап, сонце на мосту. Ура! Я іду.
Заховалася весна, забирається вона, де ж ти, весна, не тікай, нам якусь підказку дай.
Я на квіточці сиджу і співаю жу-жу-жу. Гарна пісня, голосна. Може, я і є весна? Ні, це бджілка.
Я по гілочці повзу, свіже листячко гризу, волохата і смішна. Може, я і є весна?
Ні, це гусінь.
Стань правіше. А, все, давай.
Заховалася весна, забирається вона, де ж ти, весна, не тікай, нам якусь підказку дай.
Я співаю чів-чів-чів, будить зранку всіх мій спів. Прилітаю до вікна, може, я і є весна?
Ні, це пташка.
Яка
Заховалася весна, з нами радіться вона, де ж ти, весна, не тікай, нам якусь підказку дай.
Я співаю чів-чів-чів, будить зранку всіх мій спів. Прилітаю до вікна, може, я і є весна?
Ні,
це пташка.
Люба веснонька, прийди, свій таночок заведи, не ховайся вже від нас, нам тебе зустріти час. Всім привіт! Я жартувала, з вами весело пограла. А тепер усі малята будемо разом танцювати.
Завжди зі мною, а звуся я Весною. Блідолиця чи рум'яна, завжди гостя довгождана.
Де ти, весно, зимувала?
Під сніжком тихенько спала.
Ну а що за дивна сила тебе, весно, розбудила?
Ясне сонечко пригріло і мене від сну збудило. Я йшла до вас полями, перелогами, лісами, і лиш я чого торкалась, все навколо розпускалось. А сьогодні, діти, я прийшла на ваше свято. Свято весни, свято жінок, свято усіх дівчат. І я хочу тут побувати, з вами разом святкувати.
Любі мами, відпочиньте. Ви від кухні у цей день. Ну а ми вам обіцяємо, вас млинцями привітаємо.
Такі ложки ми зробили, як це посуди робили, будуть гарні у нас млинці, і рум'яні, і смачні. Тепер цукор насипаєм, бо солодке полюбляєм, будуть гарні у нас млинці, і рум'яні, і смачні. Ручки хвильку показали, тісто Молоко додали, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Дружно ручками тряснем, та ми подаєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Моточинки закрутили, тісто з вами ми зробили, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Смаколики рум'яні, і тоненькі, і духмяні, ой, які у нас млинці, і корисні, і смачні.
Будемо весело з ним гратися, розважатися та погратися. Діти, пограємось з сонечком?
Хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. За все дорожча, важливіша в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко щиро, хай стане тихо в нас від миру.
Дякуємо вам. Дякую вам теж зі святом.
Я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мріям мріяти, вперед іти.
А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо.
Я лежу розправлю крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, покачнися, наче коник, і почухай свій животик. Чух, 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 чух. Мов
Давайте
Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мріям мріяти, вперед іти.
Продовжуємо, дітки.
Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Поросятко весело все хрюкає. Міцно ручками свої плечі обійми. Обійми, обійми, обійми. Мов від себе страх. Я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мріям мріяти, вперед іти, іти. А тепер крутимось навколо себе. Вперед іти, іти.
Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно.
Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обігрів для малят.